Понад 40 питань порядку денного розглянули сьогодні на засіданні виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Першочергово заслухали інформацію про хід виконання міського бюджету за перше півріччя 2014 року. Уже традиційно з цього питання присутніх інформувала начальник фінансового управління міськвиконкому Галина Борочук. Доповідач зазначила, що обсяг бюджету міста за цей період склав 103,2 мільйона гривень, з яких по загальному фонду 92,6, по спеціальному 10,5 мільйонів, що на 12,6 мільйона гривень більше, ніж у відповідному періоді минулого року.
Надходження власних та закріплених доходів склали 23,3 мільйона гривень, що становить 48,5% при плані 50 до затверджених річних бюджетних призначень. Порівняно з відповідним періодом минулого року доходи загального фонду державного бюджету по місту зменшились на майже 4 мільйона гривень. Загальнодержавні податки, за рахунок яких формується дотація вирівнювання, майже на 2 мільйони гривень. Доходи по бюджету міста збільшились на 205,4 тисячі гривень. Зменшення надходження по податку на прибуток через отримання в четвертому кварталі 2012 року субвенції на погашення заборгованості різниці в тарифах підприємствами комунальної власності, в результаті чого нараховано та сплачено за січень-червень 2013 року податку на прибуток 993,8 тисячі гривень, тоді як за січень-червень 2014 року 59,3 тисячі гривень. Щодо моніторингу виконання місцевих бюджетів, то серед міст до річних призначень, до помісячного розпису та по динаміці надходжень ми треті. Негативний вплив на рівень виконання доходів бюджету міста справляє стан розрахунків з бюджетом платників податків. Податковий борг з платежів з початку року збільшився до зведеного бюджету на 15,9 мільйона гривень, до бюджету міста зменшився на 134,7 тисячі гривень. І на 1 липня склав 48,7 мільйона гривень до зведеного бюджету, в тому числі по бюджету міста 267 тисяч гривень. З них по платі за землю 72,8, по податку на доходи фізичних осіб 68,9, по єдиному податку 121 тисяча гривень. Дотація вирівнює з державного бюджету надійшла в сумі 31,4 мільйона гривень. Субвенції з державного бюджету по загальному фонду поступило 36,9 мільйона гривень, що становить 46,4% до затверджених річних бюджетних призначень. По спеціальному фонду поступило майже 1,8 мільйона гривень. До спеціального фонду бюджету міста надійшло 10,5 мільйона гривень, що становить 37,3% до затверджених річних бюджетних призначень. До бюджету розвитку надійшли кошти від приватизації майна, продажу землі, кошти пайової участі та по єдиному податку в сумі 4,3 мільйона гривень при затвердженому річному бюджетному призначенні 9,5, що становить 44,7%.
Окрім того, Галина Борочук наголосила на субвенціях з обласного бюджету, передбачених міській скарбниці Нововолинська.
Сесії обласної ради, значить, передбачено нам так. Збільшення додаткової дотації на вирівнювання фінансової забезпеченості 95 тисяч гривень та інша субвенція в сумі 169 тисяч 900.
Інша субвенція – це йде 70 тисяч на ремонт спортивного залу школи номер 2. Є така субвенція, нема ще на який місяць її розподілу, яку ми внесемо зміни. Є субвенція на забезпечення централізованих заходів з лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет 99 тисяч 900. Ті кошти теж вже в нас є на рахунку. Вчора ми підготовили розпорядження міського голови, Дмитрович підписав. Сьогодні кошти підуть, і ці кошти вже в нас є на рахунку, підуть на лікарню. І йде 95 тисяч гривень на матеріальне забезпечення, матеріально-технічне забезпечення військових частин, батальйонів, працівників правоохоронних органів, добровольців волинян на придбання засобів захисту. Як ті кошти використовувати, ще поки розробляють механізм.
Ну, ні, облдержадміністрація має вирішити тоді.
Да, мають вирішити. Поки нам написали одне із останніх варіантів – це дати на громадську організацію, бо в неї в статуті має бути передбачено придбання захисних засобів.
95 тисяч.
Начальник Нововолинської об'єднаної державної податкової інспекції Ірина Платонова в свою чергу поінформувала присутніх про ситуацію з виконання завдань з надходження доходів, установлених рішенням міської ради про бюджет на 2014 рік.
На сьогодні борг по податку з доходів фізичних осіб у нас складає всього-навсього 18,9%. Це при 213 тисячах на початок року. У нас практично з 18,9 це шахтоуправління і 0,9 це ДП «Волиньвугілля». Я зобов'язую, що на 1 серпня цього боргу практично не буде. По боргу по землі. У нас на сьогодні боргу є 261 тисяча. Це весь борг пасивний. З 261 тисячі 236 це борг по оснасті, який зараз в апеляції перебуває, на сьогодні це пеня. Ми його в будь-якому випадку програємо. І 25 тисяч це борг по будсервісу 17,7 і по Євробуду. Це практично платники, які не здійснюють діяльність і майна, які на сьогодні немає. Ситуація по землі. В нас ріст до минулого року на 104,9%. Практично є позитивна динаміка по всьому, крім податку на прибуток комунальних підприємств. Ми самі розуміємо, в зв'язку з чим пов'язано. Це різниця в тарифах, які не отримали наші комунальні підприємства, це Нововолинськ тепло і це водоканал, в межах більше як 10 мільйонів. В зв'язку з цим ми недоотримали 934 тисячі з минулим роком, але при цьому ми до минулого року зробили на 205 тисяч більше, тобто перекрили навіть цей мільйон.
Підсумовуючи питання, заступник міського голови Андрій Сторонський наголосив, що хоча ситуація в державі дуже напружена, однак позитивні тенденції у виконанні міського бюджету все ж прогнозуються. З усіх інших питань, що розглядалися членами виконкому, були прийняті відповідні рішення.